Друзі, вітаю вас зі святом Святого Миколая. Сподіваюсь, що Святий Миколай приніс вам під подушку саме те, чого ви хотіли. І будемо сподіватися, що він принесе нам в найближчому році перемогу. Сьогодні Святий Миколай разом з Укрпоштою поклав всім філателістам під подушку дуже класний подарунок на головпоштампі в місті Києві, і не тільки в місті Києві, а й в понад 20 містах України запрацювали новорічні, точніше різдвяні поштові резиденції. Так? Власне, на головпоштампі сьогодні були дитячі свята. Укрпошта провела класні свята з розвагами, з аніматорами для діток. І особисто генеральний директор Укрпошти пан Ігор Смілянський разом зі Святим Миколаєм вітали дітей, роздавали їм всякі класні подарунки. Так, друзі, а на головпоштампі сьогодні масові народні гуляння. Бачите, Святий Миколай роздає дітям подарунки. Ну і разом зі Святим Миколаєм, звісно, генеральний директор Укрпошти пан Смілянський. Укрпошта турбується не лише про філателістів, своїх клієнтів, але і про діток. Так, ось бачите, як Святий Миколай роздає дітки. Десь там на задньому фоні філателісти готують свої погашення. А генеральний директор записує черговий рілс. Так що отак класно підготувалася Укрпошта до сьогоднішнього свята. Ну а філателісти десь там у мене за спиною до цього часу гасять свої матеріали, відправляють листівочки, конверти. Пригадую, що Укрпошта за проектом «Власна марка» випустила конверти і марку. Так, і, власне, сьогодні ми могли погасити це все діло новим штемпелем. Перед тим, як показувати вам, що цікавого в мене вийшло, розповім вам цікаву історію на цей раз про дві листівки. Так, дивіться, ось такі дві класні листівки. Так, ну, начебто звичні для нас, але в чому їхня фішка? Пригадуєте, декілька місяців тому я вам розповідав про друга з Китаю, з яким я обмінююсь матеріалами, який прислав мені на початку літа листівку для того, щоб я погасив цю листівку штемпелем до Дня Незалежності. Так от, друг прислав мені цього разу дві листівки, причому в різних листах, з різницею в часі, де попросив мене погасити ці листівки ось штемпелем Пошта Святого Миколая і штемпелем Щасливого Різдва і Нового року. Так?
Друг ще ж не знав, що буде працювати Різдвяна поштова резиденція, тому не написав про цей штемпель, ну, звісно, він про нього не знав. Ну і ось на прохання мого китайського друга я погасив йому ці листівочки ось такими класними штемпелями. Так, на цій листівці я зібрав всі три штемпелі. І ось інша листівка, на якій я зібрав штемпель Різдвяна поштова резиденція і пошта Святого Миколая. Так, тобто ті штемпелі, які власне, або сьогоднішнього дня діють, або присвячені сьогоднішньому святу. Так? Так що, друже, твої листівки повертаються до тебе, а разом з листівками до тебе повертаються і чудові конверти. Зараз я знайду конверт, який адресований моєму другу. Ось чудовий конверт, який сьогодні презентувала Укрпошта. Так, ось так, бачите, виглядає конверт за проектом «Власна марка». Ось так виглядає штемпель. І ось так виглядає сама власна марка. Так, ось такий конверт, власне, сьогодні піде до моїх друзів за кордон. Так? І в тому числі ось конверт для китайського друга. І разом з конвертом до нього полетять дві листівочки, так, що дуже класно. Що ще сьогодні нового і цікавого? Власне, я вже вам розповідав про ті штемпеля, які з сьогоднішнього дня можна використати на головпоштампі або в регіонах, де вони також є. Тобто це Івано-Франківськ, Дніпро, Львів і Харків. Так? Ось так вживу виглядає пошта Святого Миколая. Так, тобто це той штемпель, який разом з Різдвяною поштовою резиденцією зараз є в доступі. Ми можемо спокійно погасити собі цей матеріал. Також я використав минулорічні конверти тематичні, присвячені Святому Миколаю. Ось це конверт 2023 року. Пригадуєте, марка там була дещо інша, так? От, але ця марка також присвячена Святому Миколаю. Ось. Також я використав минулорічний конверт. Ось такий конверт. Лист до Святого Миколая. Минулого року була така тематика випуску. Ось, ну і звісно, штемпель присвячений Різдву. Так? Ось так на конверті виглядає цей штемпель, присвячений Різдву. Красивий синій конверт, я вже вам їх показував, які є в мене в колекції. Ось, тому Також такий конверт я собі підготував. Друзі, звісно, не потрібно забувати, що 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил України. Тому ми повинні привітати всіх захисників і захисниць, які боронять нашу територіальну цілісність і державний суверенітет, і дають нам змогу відвідувати ось такі заходи, як сьогодні на Укрпошті. Тому, власне, на пам'яті про цей день цьогоріч я також погасив ось такий конверт. Так? Слава Збройним силам! Це конверт івано-франківського філателіста Горельчика, конверт ручної роботи. Я вам вже про них розповідав. Марки 2022 року. Слава Збройним силам України. От. Ну і спеціальний поштовий штемпель постійної дії «Слава Україні». Так, для того, щоб такі конверти в мене виглядали більш якось гармонічно. Я зараз ще заїду обов'язково на лівобережний поштамп, де є спеціальний поштовий штемпель постійної дії «Героям слава». І погашу такий самий конверт двома різними штемпелями: «Слава Україні! Героям слава!». Що ж, друзі, сьогодні нагадую вам, що в багатьох регіонах починає роботу Різдвяна поштова резиденція, тому не баріться, біжіть на поштампи, відправляйте листи, конверти, листівки собі, друзям, вітальні, сувенірні, колекційні. Давайте разом популяризувати філателію, давайте обмінюватись ідеями, порадами. І від цього українська філателія буде лише процвітати. Дякую вам, дякую за вашу увагу, дякую, що ви зі мною. Ну і до скорих зустрічей.